Черговий обмін полоненими. Україні вдалося звільнити тридцять два наших воїна та повернути тіло ізраїльтянина Дмитра Фіалки. Він останні два роки проживав в Україні та працював дитячим тренером з футболу. Серед звільнених – офіцери, сержанти та солдати Зе Ес У. Всі вони були у місцях, де тривали жорсткі бойові дії. Багато з цих людей вважалися зниклими безвісти. Військові зараз проходять медичний огляд, будуть відновлюватися, а згодом побачать своїх рідних. У звільненому Святогірську та Лимані на Донеччині ексгумували сімдесят вісім тіл, серед яких є діти. Про це інформує прес-служба Офісу генпрокурора. У Святогірську правоохоронці вийняли тіла тридцяти чотирьох людей. Частина з них з ознаками насильницької смерті. Також в авто знайшли обгорілі тіла двох громадян. На території звільненого Лимана на кладовищі Нова Масляківка знайшли близько сто десяти траншей, серед яких є і могили дітей. Наймолодшій лише рік. Вона похована поряд з усією родиною. Ес Бе У виявили місце незаконного утримання людей у звільненому Святогірську на Донеччині. Катівню облаштували в пансіонаті відпочинку неподалік від Святогірської лаври. Російські військові насильно тримали там місцевих мешканців, які підтримували територіальну цілісність України. На місці виявили предмети, які напряму вказують на ознаки тортур. Слідчі встановлюють кількість та особи постраждалих, а також тих, хто причетний до катувань. Терорист повинен програти. Володимир Зеленський звернувся до учасників позачергової зустрічі джі сім. Він закликав міжнародну спільноту посилити загальні зусилля, щоб створити повітряний щит для України.
Цей керівник Росії, відчуваючи наближення свого фіналу, пробує терористичним ривком примусити демократичний світ здатися, відступити, програти. Це може бути бажанням тільки неадекватної людини. Більше сотні тільки ракетних ударів менш ніж за дві доби проти цивільних людей, проти цивільної інфраструктури, псевдореферендуми, злочинна спроба анексії, вдумайтесь, радіаційний шантаж. Терорист повинен програти, він має постійно відчувати, що відповідальність за терор є.
Перемога в Росії у війні в Україні стане поразкою НАТО. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, цього не можна допустити. Саме тому НАТО планує посилити та зберегти підтримку України, аби вона могла продовжувати захищатись та звільняти території від російської окупації. Україна набрала обертів та продовжує досягати значних успіхів. У той же час Росія все частіше використовує жахаючі невибіркові атаки по цивільному населенню та важливі об'єкти інфраструктури, додав генсек.
Відразу кілька нових ешелонів з розконсервованою військовою технікою Білорусі, ймовірно, везуть у напрямку Росії. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Там розповідають, серед озброєння до тридцяти танків Т сімдесят два А та приблизно стільки ж вантажівок «Урал». Автори припускають, судячи із білих написів на техніці, її зняли зі зберігання з дев'ятсот шістдесят дев'ятої бази резерву танків. Крім того, в Орші бачили ще один ешелон. На відео можна помітити, зокрема, З Р К Тор М два. Російські окупанти знову відключили усі енергоблоки на Запорізькій атомній електростанції, а її співробітників змушують змінити громадянство на російське, підписувати контракти з Росатомом, а також обмежують пересування станцією. Про це розповідає Головне управління розвідки. Повідомляється, що електропостачання станції здійснюється за рахунок повітряної лінії П Л сімсот п'ятдесят кіловат Дніпровська. Також є спроба подати напругу на відкритий розподільчий пристрій Запорізької ТЕС. Наразі відомо, що вдалося зберегти електропостачання окупованого Енергодара. Ес Бе У закликає українців не знімати та не поширювати відео ворожих прильотів. Ваш невинний запис може бути використаний не тільки російськими пропагандистами, а й російськими військовими, які, побачивши наслідки своїх ударів, можуть завдати їх повторно і точніше. Саме так сталося із чоловіком з цих кадрів, який поділився з друзями власним відео атаки дронів «Камікадзе», де було чітко видно масштаби ураження об'єкта критичної інфраструктури. Ес Бе У нагадує, що за подібні дії передбачена кримінальна відповідальність. Розплавлені рейки, пошкоджені конструкції та залишки від вагонів. Окупанти розповсюдили відео з ушкодженнями залізничного полотна на Кримському мосту після вибуху. Зараз вони намагаються налагодити паромну переправу через Керченську протоку. За їхніми даними, вже переправлено більше семисот шістдесяти машин та чотири тисячі триста людей. Як зі сторони окупованого Криму, так і зі сторони Росії у черзі чекають близько тисячі машин. У Криму хочуть незаконно мобілізувати ще щонайменше дві з половиною тисячі людей, попри заяви про виконання плану призову. Майже масовими в окупованому Криму стали випадки незаконного призову багатодітних, українських військових пенсіонерів, молодих із проблемним здоров'ям і тих, які ніколи не служили. Багато мобілізованих одразу ж скеровують до російських бригад, які зазнали найбільших втрат. До вісімсот десятої бригади морської піхоти впродовж останнього тижня привезли щонайменше триста людей. Окупанти почали також мобілізувати до складу армії Р Ф водіїв і трактористів. Так, у Севастополі в першій міській лікарні повістки отримали всі водії швидкої допомоги, а на виноробному підприємстві «Золота балка» усі трактористи. Росія замовила у Ірану дві тисячі чотириста безпілотників «Камікадзе», так званих «шахедів». Про це розповів президент України Володимир Зеленський під час онлайн-зустрічі країн Великої Сімки. За його словами, у зв'язку з цим важливо, щоб Україна мала достатню кількість ракет до наданих систем Пе Пе О і Пе Ер О, щоб ці системи були інтегровані з нашою системою оборони.
Президент Туреччини Реджеп Ердоган зустрінеться з російським диктатором Володимиром Путіним на полях регіонального саміту в Астані. Ердоган досі не прокоментував масові російські удари по Україні. Проте міністр закордонних справ Туреччини поговорив телефоном із українським колегою Дмитром Кулебою після атак. Минулого місяця Ердоган вже зустрічався з Путіним в кулуарах регіонального саміту в Узбекистані. Він неодноразово заявляв, що сподівається організувати зустріч Путіна і президента України Володимира Зеленського для переговорів. Проте нещодавно Зеленський підписав указ, який забороняє будь-які переговори з російським президентом. Німеччина передала Україні першу з чотирьох обіцяних систем П П О «IRIS-T». Про це повідомляє Шпігель. Постачання зброї мало розпочатися в листопаді, але вчора міністерка оборони Німеччини Крістін Ламбрехт анонсувала допомогу найближчими днями. IRIS-T – це найсучасніша система протиповітряної оборони, яку виробляють в Німеччині. Вона насамперед призначена для захисту цивільного населення від ракетних ударів. Німеччина домовилась про поставки сучасних танків та бронемашин для Чехії. Натомість чеська військова техніка поїде до Зе Ес У. Німецька машинобудівна компанія уклала угоду в рамках кругового обміну з Чехією на поставку танків «Леопард» та броньованих ремонтно-евакуаційних машин «Баффел». Про це пише прес-служба концерну. Зазначається, що перші одиниці техніки Чехія отримує вже у грудні дві тисячі двадцять другого, а весь контракт планують закрити до кінця дві тисячі двадцять третього. Яку саме техніку Чехія віддасть Україні, невідомо, однак, скоріше за все, йтиметься про радянські танки та бронемашини. На сьогоднішньому терміновому саміті джі сім президент України Володимир Зеленський закликав Італію та Францію якнайшвидше надати ще одну Пе Пе О. Йдеться про САМП-Т. Цей комплекс призначений для прикриття важливих стаціонарних об'єктів. Він може збивати антирадарні, протиповітряні, крилаті та балістичні ракети малої та середньої дальності, а також різні безпілотники за будь-яких погодних умов. Сьогодні повітряні сили Зе Ес У ліквідували двадцять російських ракет та тринадцять іранських дронів «Камікадзе» в різних регіонах України. Всього Росія здійснила двадцять вісім пусків крилатих ракет. Зокрема, шістнадцять ракет ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять та дванадцять калібрів. Про це повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Зокрема, дві крилаті ракети збило повітряне командування «Центр», чотири знищили військовослужбовці командування «Схід», а ще вісім ліквідували підрозділи «Захід» та «Південь». Збройні сили України продовжують контрнаступ на Херсонщині. Окупанти ж відступають, змінюючи рубежі оборони на глибші. Про це повідомляє начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Вона каже, може здаватися, що наше просування уповільнилось, але воно просто правильно розраховане. Продовжується наш вогневий контроль, який дуже суттєво впливає на спроможності ворога продовжувати бойові дії. За словами Гуменюк, окупанти вивозять з Херсонщини свої родини. У ворога залишається все менше шансів на підтягування резервів.